Взяв, друзі, непогану форельку. Буду трохи. От вона, бачите? На воблерочок. Батон. Андрій мені на день народження. Зараз покажу. У мене було день народження в грудні. Подарував свій хендмейдик. І от сьогодні я його розловив непоганою рибкою. Е, залишу вам контакти майстра в описі, ви собі подивитеся. От така рибка. Бачите? Гарнюня. Дивіться, який батон. Золотий. Що, будемо відпускати? Водичка вже прогрівається. Дивіться, яка вона груба. Бачите? Щось гарно поїла і пливе. По мілячку пішла, зараз піде на яму.